Перші 3 місяці Української революції 1917-го – це ж був просто вир подій, справжнє божевілля. От сьогодні розберемося, як з уламків імперії народилась і надія, і хаос, і, власне, абсолютно нова політична реальність.
І знаєте, це ж не просто красиве питання для початку. Це, по суті, точний опис того, що відбувалося навесні 1917-го. Уявіть, царський режим падає і утворюється гігантський вакуум влади. І кожен, ну просто кожен, намагається його заповнити. Для України це без перебільшення стало початком абсолютно нової ери.
Так от, треба розуміти одну ключову річ. Поштовх до змін в Україні прийшов не зсередини. Він прийшов ззовні, з півночі, зі столиці імперії, з Петрограда. Саме там спалахнула та сама пожежа, яка дуже скоро охопила геть усе.
Тільки вдумайтеся, всього за один тиждень імперія, яка стояла століттями, просто розсипалася. 8 березня починаються протести в столиці, а вже 15-го – все, царизму більше немає. І це, звичайно, створило просто неймовірний вакуум влади на гігантській території. І, звісно ж, в Україні також.
А Україна на той момент, ну, це була справжня порохова діжка. Роками, десятиліттями накопичувалися проблеми, які ніхто не вирішував. Політичне безправ'я – було, соціальна несправедливість, особливо земельне питання – о, ще як, економічна експлуатація, коли ресурси викачували, звісно, і, звичайно, національне пригнічення. Тож падіння імперії – це була саме та іскра, яка підпалила гніт.
І от що робити в такій ситуації? Якою була відповідь України на всю цю кризу, на цей вакуум? А відповіддю стало створення нового національного органу. Органу, який мав стати голосом усього українського руху.
І це відбувається дуже швидко. Вже 20 березня, тобто буквально слідами подій у Петрограді, в Києві з'являється Українська Центральна Рада, або УЦР. Її головне завдання на той момент таке: об'єднати всі-всі розрізнені українські організації і нарешті сформулювати спільні чіткі вимоги.
А лідером і, можна сказати, головним ідеологом Ради стає видатний історик Михайло Грушевський. Його бачення, в принципі, чудово виражене в цій цитаті. Але тут є суперважливий нюанс, на якому треба наголосити. На цьому етапі ніхто ще не говорить про повну незалежність. Ключова ідея – це широка автономія, але в межах нової демократичної федеративної Росії.
Давайте розберемося, що це взагалі таке національно-територіальна автономія, бо це ключове поняття. Простими словами, це означало, що Україна отримує право на самоврядування на своїй території, тобто власні закони, свій уряд, свої фінанси, контроль над землею, а от такі речі, як зовнішня політика чи оборона, залишалися б спільними для всієї федерації. Ось це і була головна центральна ідея на самого початку революції.
Здавалося б, мета зрозуміла. Але, звісно, досягти навіть цієї автономії було ой як непросто, бо революція вивільнила енергію величезної кількості політичних сил, і в кожної було своє особливе бачення майбутнього.
Отже, хто грав на цьому політичному полі? Умовно можна виділити три ключові українські партії. По-перше, це помірковані ліберали-федералісти, така собі партія інтелігенції. По-друге, це більш радикальні соціал-демократи та есери, які орієнтувалися на робітників і особливо на селян. І хоч ідеології у них були різні, їх всіх об'єднувала одна велика мета – автономія України.
Добре, з партіями розібрались. Але як уся ця політична боротьба виглядала, в реальному житті, на практиці? Бо треба розуміти, що справжню, реальну силу Центральній Раді дали не розмови в кабінетах. Її дала масова, просто шалена підтримка народу на вулицях.
100 тисяч! Просто спробуйте уявити собі це число. 100 тисяч людей на вулицях Києва. Це ж не просто якась демонстрація, це було потужне, видиме вираження національної волі. Вперше за довгі-довгі роки український рух зміг показати, наскільки він насправді масовий і сильний.
А далі більше. Вже через кілька днів, 1 квітня, відбувається ще більша знакова подія. На Софійській площі в Києві збирається перше українське віче. І ось там же були чітко, голосно і ясно сформульовані вимоги до тимчасового уряду, що хотіли автономії, української мови в школах, в установах, тобто енергія вулиці почала перетворюватися на конкретну політичну програму.
І ось цю програму треба було якось формалізувати, закріпити. Це і сталося на Українському національному конгресі. І це був без перебільшення вирішальний момент. Чому? Тому що саме цей конгрес перетворив Центральну Раду з, по суті, київської організації на легітимний представницький орган усієї України. Тепер вона мала офіційний мандат від народу.
Гаразд, політична воля є, народна підтримка є і яка, але це, як то кажуть, лише половина справи. Яким був наступний крок? Здобути реальну фізичну силу. А в часи революції реальна сила – це, в першу чергу, армія.
Саме так і з'являється поняття українізації армії. І тут важливо розуміти, йшлося не просто про те, щоб солдати говорили українською. Ні, це був процес створення цілих боєздатних частин, які були б лояльні не якійсь старій імперії чи далекому тимчасовому уряду в Петрограді, а своїй новій українській владі, тут, у Києві.
Але, як це часто буває, тут одразу ж виникли серйозні суперечки. Було два погляди. З одного боку, радикальний націоналіст Микола Міхновський, який казав, треба негайно, просто зараз створювати окрему повноцінну українську армію. А з іншого боку, лідери Центральної Ради, багато з них були соціалістами, і вони спочатку виступали за те, щоб взагалі замінити регулярну армію народною міліцією, бо для них армія – це був інструмент пригноблення.
І хто ж вирішив цю суперечку? Як не дивно, не політики, вирішили самі солдати. У травні збирається перший всеукраїнський військовий з'їзд. І це була просто неймовірна подія. 700 делегатів, які представляли майже мільйон українських солдатів. І вони абсолютно однозначно підтримали Центральну Раду і її головну вимогу – автономію. Саме тоді створюється військовий комітет на чолі з Симоном Петлюрою. І з цього моменту армія стає головною опорою революції.
Так що ж ми маємо в підсумку? Давайте підсумуємо. Лише за 3 короткі місяці відбулася, ну, просто неймовірна трансформація.
Дивіться, як все швидко розвивалося. Березень, падає імперія, народжується Центральна Рада, тобто з'являється ідея і центр. Квітень, Національний конгрес дає цій ідеї всенародну підтримку. І травень, військовий з'їзд ставить за цією ідеєю реальну військову силу. Це був просто шалено стрімкий шлях від абстрактної мрії до потужного політичного руху.
Так, за 3 місяці ідея стала справжнім рухом. Але чи був цей рух, народжений у такому вирі надій, романтизму, готовий до тієї жорстокої, безжальної битви за виживання, яка чекала просто за рогом? Ось це питання на той момент залишалося абсолютно відкритим.